Вітаю вас, шановні глядачі! Цей тиждень, на відміну від попереднього, ніби виплеснув нам в обличчя відро крижаної води і повернув нас у жорстку реальність. Від того ще важливіше проаналізувати найбільш помітні події та зробити власні висновки. Отже, підписуйтесь на наш канал, починаємо! Солоні росіяни. Після того, як росіянам не вдалося отримати хоча б якісь успіхи під Бахмутом, ті переключились на Соледар Донецької області. Офіційно росіяни прагнуть отримати контроль над двома трасами на Бахмутському напрямку, таким чином створюючи умови для оточення Бахмута. А проте ходять чутки, що Пригожина цікавить зовсім не тактична складова володіння Соледаром, а його соляні шахти. Варити сіль в цій місцевості почали ще з 19 сторіччя, а ще раніше там цим навіть займались легендарні чумаки. Підприємство «Артемсіль» – найбільше таке підприємство в Україні і забезпечує 90% попиту в Україні та навіть експортує продукцію за кордон в країни Європейського Союзу. За минулий рік підприємство продало за кордон майже 750 тисяч тонн солі з 2 мільйонів добутих. Експортні контракти були укладені з 15 країнами світу. Отже, підприємство дуже потужне та прибуткове. Не дивно, що Пригожина та його братків воно зацікавило. Тим паче, що, як відомо, тюремна їжа дуже прісна. Тож, можливо, вони просто хочуть її посолити. Тим часом наше військове керівництво констатує, що ситуація складна. Попри те, що росіяни на словах вже кілька разів взяли Соледар та створили там котел. Поки що про таке не йдеться, але бої там точаться дійсно запеклі. Військові аналітики, які спостерігають за росіянами і їх діями на фронті, кажуть про те, що зараз іде боротьба між самими окупантами. Так Пригожин у всіх зверненнях казав, що лише вагнерівці штурмують Соледар, його вагнерівці. Хоча насправді їм допомагають Збройні сили Російської Федерації. В той самий час Герасимов з Генштабу говорить, що тільки армія воює в Соледарі. Все це вкупі з переставлянням ліжка в борделі, тобто новою зміною військового керівництва, де сирійський м'ясник більше не головний, вказує на проблемну ситуацію в самій Росії. Внутрішній конфлікт між міньйонами Путіна за найближче місце біля його ноги набертає обертів. Друзі, як би не було морально важко чути новини Соледару, наберіться терпіння. Вірте в ЗСУ та чекайте тільки на офіційний звіт Генерального штабу Збройних сил України. Люблінський трикутник. 11 січня у Львові відбулася дійсно історична зустріч в рамках другого саміту країн Люблінського трикутника, тобто Польщі, Литви та України, президенти виступили зі спільною заявою.
Люблінський трикутник – це організована у 2020 році спільна платформа, що покликана збагатити та укорінити тристороннє співробітництво трьох провідних країн в регіоні. При цьому координація щодо протидії російській загрозі була ключовою метою Союзу ще з 2020 року. Адже для вільних та демократичних країн, яким не пощастило бути сусідами країни з авторитарним режимом, завжди варто сприймати її як головну загрозу для своєї свободи. А проте справедливим буде зауваження, що без Білорусі такий союз не є повним. Однак нині Білорусь не готова приєднатися до альянсу демократичних та європейських країн. І доки ми плекаємо сподівання на те, що Білорусь все ж таки справді звільниться від кайданів імперії, пропоную поговорити про перспективи та передумови Люблінського союзу. Україну, Польщу та Литву об'єднує довга та дуже непроста історія. Ми ворогували і дружили, але наші народи об'єднує спільна політична культура, що робить нас не просто сусідськими народами, як у випадку з росіянами, а справді братськими. Хай би як це викривлене пропагандою слово зараз не звучало. До речі, цьогорічну зустріч сучасних лідерів цих країн приурочили до 160-річчя Січневого повстання 1863-64 роки, що було спрямоване проти гніту Російської імперії. Отже, які в нас тут можуть бути перспективи? Насправді доволі потужні. Але не треба будувати повітряні замки про військовий чи оборонний союз. Адже Польща та Литва – країни-члени НАТО і не можуть собі дозволити будь-який інший військовий союз з міркувань власної безпеки. А проте Люблінський трикутник охоплює сферу військової допомоги і політичну взаємопідтримку. Результати цього ми вже можемо бачити. Адже саме в рамках цієї зустрічі було оголошено про підтримку вступу України в НАТО, передачу танків «Леопард» та всеосяжну та довготривалу військову та економічну підтримку України. Такі ініціативи вселяють надію, адже наш український голос 11 січня став ще гучнішим завдяки нашим найближчим союзникам. Зрадники-вигнанці. 11 січня до Верховної Ради надійшов указ президента про позбавлення українського громадянства Віктора Медведчука, Андрія Деркача, Тараса Козака та Рената Кузьміна. Також 13 січня їх позбавили депутатських мандатів. Ця потужна подія не минула навіть зустрічі президентів Польщі, Литви та України на саміті у Львові. Журналіст BBC України спитав Зеленського, чим він керувався, позбавляючи цих людей громадянства України. Адже, наприклад, Медведчук неодноразово у своїх інтерв'ю заявляв про те, що має лише одне громадянство, і це громадянство України. Та кому зараз ще готуватися до вигнання? Також журналіст зазначив, що деякі священики УПЦ були позбавлені громадянства України.
То я от хотів спитати, кому підготуватися і що далі буде? Ну, тобто я не прошу вас назвати конкретні прізвища, але це депутати будуть, чи там, не знаю, Пушилін, чи там, не знаю, може ще хто-небудь.
Пушилін.
На що президент відповів, жартуючи, що все це точно не торкнеться чесних громадян та патріотів нашої держави.
Вас це не стосується.
У поясненні свого рішення Зеленський акцентує безпекове питання, на яке мають вплив політики та культурні діячі, що були позбавлені громадянства України. Президент зазначає, що всі ці дії відбуваються в рамках чинного українського законодавства та Конституції. І відсилає запитувати про це все в подробицях до Служби безпеки України. Ми маємо уточнення цієї події від Стефанчука, який зазначає, що зроблено це відповідно до вимог пункту 4 частини 2 статті 81 Конституції України, а не свавільних забаганок тих чи інших груп в межах парламенту. Також голова Верховної Ради розповів, кому треба готуватись, адже, за його словами, це лише початок очищення нашої країни від людей, які загрожують нашій безпеці. Адже, за словами президента, в нашій країні існує багато політичних та культурних діячів, що мають подвійне чи навіть потрійне громадянство, в тому числі громадянство Російської Федерації. Таким кроком президент та політичне керівництво нашої країни показало, що з ними буде, якщо вони нас з вами зрадять. Тож ті, хто загрожує нашій країні чи обдумують такий крок, тепер мають подумати ще раз. А чи варто зраджувати Україну? Бо вона не пробачить. Нові графіки відключень на Росію. На Росії з 9 січня почали діяти екстрені графіки відключень світла. Відключення запроваджені для 21 району Воронежської області. До цього 2 січня через сильні морози зникло світло в Бурятії. Для росіян взагалі традиційно сидіти без світла взимку, адже таке ставалося кожної зими. Енергосистема росіян настільки хитка, що кожна ожеледиця робить її непридатною для використання. Що говорити взагалі про російську енергосистему, якщо лише за 500 кілометрів від столиці РФ стоїть село Червоний Берег, в якому світла немає зовсім, а люди живуть в середньовіччі. Зате у 21-му році пам'ятник встановили. Пам'ятник замість дороги чи світла з каналізацією. Так по-російськи. Коли війна росіян проти нас затягнулась, вони всіляко почали пропагувати ідею, що Європа не обійдеться без російського газу, і вони просто замерзнуть взимку. Заради розкрутки цієї ідеї росіяни навіть відкрили в так званих «руських домах» пункти обігріву для бідних європейців. І їх зовсім не бентежило, що тоді ще було тепло і люди в Європі гуляли вулицями в футболках. Це зовсім не завадило їм найняти декілька росіян в Європі, щоб ті на камеру пожалілися, як вони замерзають в цих ваших Європах без російського газу. Пропаганда запрацювала настільки потужно, що навіть забула, що газифіковані лише 35% регіонів Росії. Про інших на Росії не думають, головне, аби в Москві газ був. Для страшної картинки навіть був знятий ролик про замерзаючу від санкцій Європу. Щоправда, всі ці кадри – страшні кадри, російська буденність. Адже відео знімалось в Красноярську, в якому немає газу, а тому він опалюється вугіллям.
Отже, як то кажуть, за що боролись, на те й напоролись. Росія прагнула заморозити всю Європу, але зараз замерзає сама через холодний циклон з півночі. Тим часом в Україні очікується чергова весна через повітряні маси з Африки. Очікується, що вся Європа нагріється до плюс 8, плюс 10. Це сильно допоможе нам з нашою енергетичною інфраструктурою, адже їй легше працювати в теплу погоду. А росіянам, коли вони наступного разу будуть кликати генерала Мороза, варто пригадати, що Мороз – це зле слов'янське божество, і що він ніколи не стане на бік загарбників, що прийшли вбивати та грабувати. Його місія радше покарати тих, хто думає, що зима – це зовсім не страшно. Краще вже проведіть електрику хоч кудись, то розберіться з власними регіонами, а потім вже розповідайте щось всьому світу. Спроба перевороту в Бразилії. У неділю 8 січня в Бразилії почалися протести проти результатів останніх президентських виборів в країні, на яких переміг Сільва. Прихильники колишнього президенту країни Болсонару почали штурм Конгресу Бразилії та президентської резиденції. Протестувальники були одягнені в кольори національного прапору Бразилії, та деякі з них навіть несли з собою портрети Болсонару. Поліція виявилась неспроможною зупинити трьохтисячний протест прихильників колишнього президента Бразилії. Повідомляється, що протестувальники повикидали меблі з президентського палацу та розграбували залу Верховного суду країни. Нагадаємо, що ці будівлі є частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Такі дії засудив навіть сам Болсонару, зробивши, щоправда, твіт з Флориди. В ньому він скаржиться на те, що такі методи не є демократичними і взагалі він їх засуджує. Хоча сам Болсонару у 2012 році отримав нагороду за те, що він робить усе можливе, щоб сіяти хаос у всьому світі за допомогою організованої злочинності та корупції. Хай там як, але Байден теж засудив такі дії протестувальників, назвавши їх антидемократичними. А от BBC побачила в бразильських протестах чіткий трампівський слід. Дослідження видання вказує на Стіва Беннона, що був ключовою фігурою в оточенні Трампа, яка допомагала йому з риторикою нечесних виборів, що й призвело до штурму Капітолія. При цьому сам Трамп є одним з підозрюваних у судовій справі про це, і Конгрес пропонує заборонити йому обіймати будь-які державні посади. Головні висновки, які ми можемо зробити, це те, що боротьба між ліберально-прогресивним та консервативно-авторитарним підходом до влади в світі продовжується. Де Сільва – образ успішного ліволіберального політика і запам'ятався за те, що вивів десятки мільйонів бразильців з крайньої бідності в своїй минулій президентській каденції.
Проте хотілося б більше політичної прозорливості десілєвах у питаннях російсько-української війни, адже на боці України знаходиться сама історія. Тому і такі протести ми засуджуємо, погоджуючись з позицією США та Канади. Коли йдеться не про вигнання з країни зрадника, як от було з Януковичем, а про купку людей, які просто незадоволені результатами виборів і трощать все навкруги, немає можливості говорити про волевиявлення народу. Рейтинг політиків 2022. У четвер, 12 січня, Центр Разумкова оприлюднив рейтинг політиків року 22-го. Звісно, Зеленський посів в ньому перше місце, забравши 59% голосів. Дійсно, після того, як Зеленський 4 роки поспіль виграє в таких рейтингах, та після першого місця людини року в журналі Time, ми б навіть подумати про таке не могли. Популярність президента легко пояснюється, але не менш важливим для нас є люди, які посіли місце понижче в цьому рейтингу. Наприклад, другим після президента став Валерій Залужний, який взагалі військовий, а не політик. Його обрали 10% респондентів. На третьому місці Арестович. І тут ми можемо лише зауважити, що так буде з кожним, хто буде говорити людям те, що вони хочуть почути. Дивно, що він не згадав про це на черговому стрімі з Фейгіним та не виставив про це пост у своїй школі мислення Апейрон. Або виставив, ми за таким не слідкуємо. Сивочолий гетьман посів лише четверте місце з рейтингом 2%. Тепер ми знаємо точний відсоток його палких прихильників серед українців. Це, звісно, жарт, але ви задумайтесь. Також серед українців дуже відомими стали такі політики, як «Немає такого» та «Важко відповісти». Політиками року їх назвали 5 та 8% відповідно. Я побоююсь, що за цими псевдонімами приховуються колишні політики з партії ОПЗЖ
Маленький гвинтик.
або Дарт Вейдер. Цікаво, чому Олена Зеленська не потрапила в цей рейтинг, але є як є. А що все це означає для нас з практичної точки зору? Про що нам взагалі кажуть ці цифри? Найважливішим фактом є те, що порівняно з довоєнними рейтингами, в яких завжди фігурували політичні діячі, що мітять на пост президента та їх партії, сьогоднішні обличчя повністю нові для політичних рейтингів нашої країни. А отже, ми наочно можемо побачити, як стрімко змінюється політичний клас в Україні та як він переходить від логомахії до конкретних дій, метою яких є радше не отримання підтримки, а перемога над нашим спільним ворогом. От так війна динамізувала політичні процеси в нашій країні та звільнила їх від метушні, яку викликали численні вкиди в інформаційне поле від політиків, про яких ми зараз навіть нічого не чуємо. Тож Бахмутський напрямок непохитно стоїть. Наша політична та військова підтримка міцніше, боротьба із зрадниками набирає обертів. Росія ефективно влаштовує блекаути і на своїй території, а наш політичний істеблішмент майже повністю оновився. На сьогодні все. Підписуйся на наш канал, став вподобайки. Бажаю вам стабільного зв'язку, тепла, світла та води.